Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. І ми сьогодні говоримо про дуже таку небезпечну тенденцію, яка почала буквально декілька тижнів тому розвиватись в Польщі. Ми сьогодні поговоримо про так звані патрулі обивательські. Це коли поляки збираються в великі групи людей і вечорами ходять, вишукують мігрантів, вишукують іноземців і ніби слідкують за порядком. Але з іншої сторони є вже випадок, коли вони просто напали на хостел, де проживають іноземці, все там рознесли і пішли собі далі. Багато хто з вас вже про це чув, багато є відео в Тіктоці, хто в Тіктоці не сидить. Я всі відео, які буду знаходити, щось цікаве, щось по цій темі, я буду це публікувати в своєму телеграм-каналі, бо на Ютубі я цього не можу зробити, бо можуть подати скаргу на авторське право, тому посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Ми зараз поговоримо про те, що це за громадянські патрулі, як вони діють, чому вони повстали і яка насправді серйозна небезпека в цих патрулях є для українців в тому числі. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Буду вдячний вам за поширення цього відео, тому як однозначно в цьому відео я буду попереджати всіх про те, щоб як мінімум зараз якийсь період часу не старатись не виходити ввечері на вулицю і все в тому роді, бо можна просто ні за що получити по голові і ніхто вас якось реально захистити в моменті не зможе. Дивіться відео до кінця і давайте починати. По-перше, хтось чув, хтось не чув, що в Польщі почали з'являтися так звані цивільні патрулі, польською це патроль обивательський. І за цим хештегом, власне, в Тіктоці можна знайти дуже багато відео, які набирають просто мільйони переглядів. Це групи молодих чоловіків, зазвичай спортивної статури, які об'єднались з метою захисту своїх локальних спільнот, своїх міст від свавілля іноземців. І це все сталося також не просто так, бо імпульсом до виникнення таких патрулів стала бійка між поляками та громадянами Латинської Америки в місті Шрем. Це відбулося на початку вересня, і одразу ж, буквально там через декілька днів, було зібрано перший патруль в місті Курник Великопольського воєводства, і його організував місцевий боєць ММА Рафал Подейма. І в ролику, який він опублікував, він має аудиторію, він опублікував відео в Ютубі, і він закликав зберігати спокій, остерігатись провокаторів і не конфліктувати з поліцією. І пішов наступний лозунг. Якщо ми зараз я не знаю, прогавимо цей шанс, умовно, то ці тварюки захоплять нашу країну, сказав Подейма, і вони забирають в нас свободу, б'ють наших братів на вулицях, гвалтують наших дівчат. Це наша країна, і ми її не віддамо. Ми не боїмось смерті, тому що ми нащадки гусарії, ми нащадки вікінгів, у нас їхня душа. Це звучить насправді так трохи дивно в 21 сторіччі, але їх також можна зрозуміти і однозначно можна зробити висновок, що ці патрулі повстали виключно через недовіру до поліції, через те, певне, що хлопці вважають, що поліція не може надати там повного захисту всім громадянам Польщі. І от хлопці почали збиратись в такі групи і вечорами ходити по вулицях, вишукувати іноземців. І скажу так, що зазвичай з ними також ходить і поліція, щоб слідкувати за порядком. Але також потрібно розуміти, що у випадку, коли, наприклад, група там з 40 або з 50 осіб розділяється на менші групи по 10 чоловік, то поліцейських, які були спочатку з великою групою, може просто не вистачити для того, щоб слідкувати далі за порядком. І так і вийшло, власне, з одним хостелом, коли також хлопці спочатку йшли великою групою, потім поділились на менші групи, і одна з груп, яка була без супроводу поліції, вони підійшли до хостела, де проживали іноземці, там були і українці, і громадяни там Грузії, Азербайджана, і інших країн. Це був звичайний робочий хостел, яких по всій Польщі тисячі, і на яких проживає величезна частина українців також. І цей хостел було повністю понівечено, зруйновано, декілька чоловік побили. Це відбувалося в місті Жирардув. Я ці відео також постараюсь залити в телеграм-канал, тож хто хоче побачити наслідки, заходьте в телеграм, дивіться. Чим взагалі цей патруль займається? Його така початкова мета, на мою думку, вона є дуже благородною, якщо дивитись, якщо стати на місце поляків і дивитись на те, що і як вони роблять. Бо вони розуміють, і це підтверджений факт, що в Польщі не вистачає поліції. Люди не хочуть іти працювати в поліції, тому працівників поліції катастрофічно не вистачає. Тому хлопці вирішили просто все взяти в свої руки. І от навіть якщо ми говоримо про Рафала Подейму, який, в принципі, організував перший патруль, то це виглядає досить, на мою думку, досить позитивно, так? Якщо просто ходити, патрулювати вулиці і слідкувати за порядком. Але ж також треба розуміти, що це люди, це не професійні якісь там військові чи поліцейські. І коли Вони йдуть по вулиці, вони бачать якогось іноземця, він може навіть не становити жодної проблеми, там, жодної загрози ні для кого, але він може реально отримати по голові. Чому? Тому що в патрулі обивательські йдуть всі. Ніхто не перевіряє людей на стан алкогольного сп'яніння, наприклад, чи вживали вони якийсь алкоголь там, чи наркотичні засоби. Ніхто не зважає на їх психічний, психологічний стан, відношення до законодавства, відношення до іноземців, до громадян Польщі і так далі. І це так зі сторони, якщо ви подивитесь відео, воно трошки схоже просто на якусь банду. Просто от збирається банда і собі ходить. І також може виникнути питання, чому поліція на це не реагує. Друзі, поліція реагує, але з іншої сторони потрібно розуміти, що поліцейських не вистачає, а цей рух за декілька тижнів набирає просто колосальних обертів, все більше і більше міст є, в яких з'являються ці патрулі обивательські, і поліція може просто елементарно не встигати або не справлятися зі своєю роботою і не встигати слідкувати за цими людьми. І насправді навіть в ситуаціях, коли ви там отримуєте, я не знаю, вас, наприклад, десь перестріли, серйозно побили, ви попали в лікарню. Так, якщо візьмете адвоката, якщо ви подасте заяву в поліцію, ви зможете добитись правди, ви зможете там цю людину покарати, але дивіться на іншу сторону цього, що здоров'я, яке у вас є, яке у вас можуть таким чином забрати, ви не повернете ні через те, що ця людина сяде, і нічого іншого. Тому, що я рекомендую робити абсолютно кожному і передати це абсолютно кожному іноземцю. Зараз, як мінімум, найближчих декілька тижнів, якщо у вас немає якоїсь гострої потреби, виходити ввечері десь на вулиці, а вони ходять зазвичай ввечері, то краще з дому не виходити. Це стосується точно так само якихось знаків типу там українського прапора чи якихось подібних речей, автомобілі на українських номерах і так далі. Ми не знаємо, хто буде вступати в ці патрулі обивательські, чи до них не долучаться, як це було на протестах фермерів, якісь російські провокатори, які тільки і чекають подібних настроїв в Польщі для того, щоб до них підключитись і зробити з цього трешак, як це було на тих протестах. І дуже важливо на сьогоднішній день поводити себе трошки обережніше. Як би це не було, як би це не звучало. Звісно, якщо вам недороге ваше здоров'я, якщо ви нічого не боїтесь, ви безстрашні, то окей. Але я думаю, що більшість людей хоче собі спокійно жити, щоб їх не трогали і не мати там якихось додаткових проблем. Тим паче через через якусь подібну ситуацію. І з однієї сторони так, це все почалося з того, що громадяни Латинської Америки побили поляків, їх там було четверо проти двох, вони побили двох поляків, поляки попали в лікарню. Але повірте мені, що так як якийсь рівень ксенофобії в Польщі є, є Росія, яка не спить і яка з радістю підключиться і знайде людей, які підключаться до патрулів обивательських і які будуть там головними провокаторами, то під цей каток попадуть всі, і в тому числі громадяни України. І ніхто не буде дивитись, з чого це все почалось. Бо іноземці – це є іноземці. І патруль обивательський також він не декларував того, що їх там старання будуть направлені в сторону там, я не знаю, громадян Латинської Америки там, чи якихось інших країн. Вони просто говорять про всіх іноземців. От і все. І потрібно на це зважати, потрібно слідкувати за ситуацією, яка є, дивитись також, які дії буде приймати польська влада, польська поліція, польські силові структури. І тільки після цього реально можна буде робити якісь висновки. Але в загальному те, що відбувається останні декілька тижнів, воно набирає просто серйозних, колосальних оборотів і навіть в деяких випадках може ставати трохи страшно, якщо це не буде зупинятись, якщо це буде тільки набирати обертів і так далі. Тому що можуть з'явитися такі патрулі абсолютно по всім містам Польщі, і вони будуть робити те, що їм захочеться. Так? Бо вони говорять, що вони в своїй країні, і навіть та сама стаття Кримінального кодексу про дискримінацію, про ксенофобію, не буде їх це лякати, і законом захищені ви, може, й будете, але при цьому треба зрозуміти, що перед цим ви можете втратити все своє здоров'я, а можливо і життя. І якщо ця ситуація буде напружуватись, буде продовжуватись, то однозначно може виникнути така ситуація, коли будуть не тільки побиті люди, а коли будуть і вбиті люди. І давайте погодимось, навіть якщо після цього законодавство захистить людину, людина вже померла. Нічого вже їй не допоможе повернутися до життя. Тому дуже і дуже важливо зараз бути дуже сильно обережним, дуже прям сильно обережним. І це не якісь там пусті слова. Ви якщо подивитесь ці відео, подивитесь настрой взагалі цих людей, які збираються, то потрібно зрозуміти, що вони не жартують і що вони для них дуже легко буде порушити якісь статті закону. Тим паче, якщо згадувати, що там можуть бути не тільки ідейні поляки, які просто хочуть захистити там своє місто чи район і зробити його більш безпечним, а там можуть бути і російські провокатори, яких також можуть підкупити, які можуть бути громадянами Польщі, які будуть перші починати, а всі інші будуть До них доєднуватись, так? Якось так це може виглядати. В загальному, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео. Обов'язково максимально цим відео діліться в своїх соціальних мережах. Це дуже і дуже важливо, в першу чергу, для вашої безпеки. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.